Вулиця Озерна – одна з старовинних вулиць Павлограду. Деякий час вона називалася Пастерівською на честь Луї Пастера, видатного французького фізика, мікробіолога. Пізніше їй повернули первинну назву. Назва Озерна походить від двох озер, які розташовувалися посередині вулиці. Взимку павлоградці любили проводити час, катаючись на ковзанках по льоду замерзлих озер. За часів головування Олександра Парманіна більша частина вулиці була вимощена бруківкою. В нашому музеї зберігається фото артезіанського колодязя, який розташовувався на вулиці Озерній до 1960-х років. На розі Центральної і Озерної знаходиться супермаркет мережі АТБ. Цікаво, що під час риття котловану для будівлі АТБ був знайдений маскарон, який зберігається тепер в нашому музеї. Маскарон – це вид скульптурної прикраси у формі голови людини, тварини чи фантастичної істоти. Зараз ми знаходимося біля вище згаданого АТБ. Раніше на цьому місці розташовувався земський арештний будинок, в якому утримувалися арештовані за вироками мирових суддів. Ми знаходимося біля ліцею номер 1. Як середня школа номер 1, він працює в цій будівлі з 1979 року. Раніше школа знаходилась на вулиці Ганни Світличної у приміщенні Палацу творчості дітей та юнацтва. Також на цій вулиці знаходиться ліцей номер 9 імені Євгена Єніна. До 1976 року школа знаходилась у будинку Дементія Конжукова на вулиці Шевченка. На вулиці Озерній розташовані і дошкільні дитячі заклади. Номер 2 «Рукавичка» і номер 28 «Дружба». Є припущення, що в будівлі за моєю спиною народився Борис Захава, видатний актор, режисер, педагог, мистецтвознавець. Пізніше тут знаходився ресторан «Старий Павлоград». В цьому будинку на розі Центральної і Озерної колись знаходився винний магазин Машкевича. У 70-х роках ХХ століття тут знаходився банк. Вулиця Озерна – одна з центральних вулиць Павлограду. Як і в попередні століття, тут продовжує вирувати активне ділове, культурне і освітнє життя нашого міста.